З Днем працівників пожежної охорони! Щирі вітання з професійним днем! Ви перші спішите на допомогу, хоробро боретесь з вогнем, щоб рятувати й берегти. Бажаєм пильності та обережності, успіхів у вашій роботі та перемоги у боротьбі з вогнем щоразу. Дякуємо за хоробру вашу працю і професійні подвиги. Бажаємо вам людського щастя, сімейного тепла, радості й любові під мирним небом. Зі святом!